Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про лінь. Ви колись відчували, що просто не можете змусити себе щось робити, навіть якщо це дуже важливо? Вам здається, що ви ледачі? Сьогодні ми розберемо, чому ліні не існує, а замість неї є зовсім інші причини. Цікаво, що дослідження Стенфордського університету показало, що люди, які вважають себе ледачими, насправді часто мають низький рівень енергії через нестачу сну та неправильний баланс роботи і відпочинку. Друга частина – зачіпка. Ти думаєш, що ти ледачий? Насправді ліні не існує. Це лише ярлик, який ми на себе вішаємо, не розібравшись у справжніх причинах. Давайте розберемося, чому ви насправді не ліниві, а просто щось зовсім інше. Дослідження Гарвардського університету довело, що прокрастинація не є ознакою ліні, а сигналом про стрес або невпевненість у собі. Тож, можливо, причина вашої ліні зовсім інша? Третя частина. Звідки взявся міф про лінь? Перше. Нас із дитинства вчили, якщо ти не працюєш або не навчаєшся постійно, ти ледачий. Але чи це так насправді? У суспільстві існує стереотип, що якщо ти не можеш щось робити, значить тобі просто лінь. Але правда в тому, що за цим часто стоять зовсім інші причини. Наприклад, втома, вигорання, страх, невдачі, відсутність мотивації чи нестача енергії. Четверте. Лінь – це слово, яке виправдовує глибші проблеми, на які ми просто не звертаємо уваги. Дослідження від університету Карнегі Меллон виявило, що відсутність мотивації часто пов'язана з неправильним сприйняттям завдань, а не з реальною лінню. Четверта частина. Розвінчування міфів про лінь. Міф номер 1. Якщо ти не хочеш щось робити, ти ледачий. Насправді, можливо, ти виснажений, не бачиш сенсу в завданні або тобі просто не вистачає відпочинку. Лінь – це симптом, а не проблема. Міф номер 2. Успішні люди не лінуються. Насправді, вони просто знають, коли відпочивати і як шукати мотивацію, та як уникати вигорання. Коли втомлюються, вони не називають це лінню, вони визнають свою потребу у відпочинку. Психологи з Оксфордського університету виявили, що люди, які дозволяють собі регулярний відпочинок, продуктивніші, ніж ті, хто працює без перерв. Міф номер 3. Щоб досягти успіху, треба боротися з лінню. Насправді потрібно боротися не з собою, а зрозуміти, що саме тебе зупиняє. Можливо, тобі страшно? Чи ти не бачиш користі в завданні? А може, тобі потрібен просто новий підхід?
П'ята частина. Що робити, якщо здається, що ти ледачий? Перше. Запитай себе, чому мені не хочеться це робити? Друге. Якщо відповідь «тому що це нудно», можливо, тобі треба змінити підхід або знайти мотивацію. Третє. Якщо відповідь «я боюся зробити помилку», тут вже працює страх невдачі, а не лінь. Четверте. Якщо відповідь «мені бракує енергії», значить проблема саме в перевтомі. П'яте. Дозвольте собі відпочивати, просто без почуття провини. Шосте. Справжня продуктивність не означає працювати безперервно. Знайди, що тебе драйвить. Коли є інтерес, є сенс, лінь просто не виникає. Що робити, якщо хочеться гарну фігуру та накачані м'язи, але лінь ходити на тренування? Це називається конфлікт цілей. Тобто ми хочемо результат, але не хочемо самого процесу. Щоб це подолати, спитай себе, чому ти цього хочеш. Якщо це лише зовнішній тиск, мотивація буде дуже слабкою. Розбирай шлях на маленькі кроки. Наприклад, почни з 5-хвилинної зарядки в день. Відстежуй прогрес, фіксуй навіть найменші зміни. Знайди задоволення в процесі, вибери активність, яка тобі подобається. Шоста частина. Висновок і заклик до дії. Тож лінь – це не проблема, яку треба подолати. Це сигнал твого мозку про те, що щось не так. Ти не ледачий, ти або виснажений, або невмотивований, і тобі страшно. Напишіть в коментарях, що ти вважав лінню, але тепер розумієш, що це щось інше. Якщо це було відео корисним, підтримайте його лайком, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.